Доброго дня. Е, Мене звати Андрій і я киянин. Ем, Я працюю зараз на двох роботах. Я працюю як діджей та кур'єр у Черкасах. От, і м, що ще? Як минуло моє дитинство? Е, Взагалі, у мене дуже різноманітне, різнопланове життя. Я киянин, але прожив і в Херсонській області. Я чотири роки навчався і подорожував Європою, об'їздив одинадцять країн, розмовляю на п'яти мовах. А, отже, ну, щодо проекту про стосунки. Е, У мене були всього лише одні стосунки за життя. От, е, серйозні, мені двадцять дев'ять. <clears throat> І а, вони нещодавно скінчилися, тому вирішив е, для себе спробувати щось нове. І колишня в гарних стосунках радить мені спробувати щось цікаве нове, тому вирішив піти на цей проект.